Доброго ранку. Це програма «Добрий ранок». І хто би ви думав, це наш співучий конкурсант. Наші конкурсанти не тільки співають, вони ще й танцюють. У нас в гостях Серафим Мірчук з своєю партнершою Соломією.
Так. Ну, а також, шановні друзі, у нас в ефірі ще і мама Серафіма.
І, як виявилося, ще й поетеса.
Так. <laughs> Так. У нас, знаєте, в принципі, конкурс називається «Співай за мрію», але з огляду на те, що відбувається у нас протягом останнього місяця, можна конкурс сміливо назвати вже і «Танцюй за мрію», і «Грай за мрію». Ось, а там наші кубики Рубіки лежали, то «Складай за мрію».
Ну, але про це все Діма згодом.
Так, про це все згодом. Отже, друзі, дякуємо за те, що не доспали, завітали до нас так рано в ефір. Як воно взагалі танцювати так рано, це нормально взагалі чи ні?
Ну так, це нормально. Це вже
Фізкульт, зарядка.
Це зарядка. Що тобі більше подобається, співати чи танцювати, Серафім?
Але це дуже гарно, естетично. Дякую.
Ну, як сказати, співати, бо в мене більший досвід на сцені по співу,
Угу.
тому і співати більше.
А отак от, може зразу запитання до мами. А от чому раптом Серафім? Дуже цікаве ім'я. У мене просто є у знайомих теж син Серафім. А, от,
Ну, ми просто так вирішили з татом
Ваша історія.
Угу.
з самого початку, <laughs> що це має бути Серафим. Ми як почули відразу, що це хлопчик має народитися.
Угу.
І ось так вирішили, ну, це ім'я нам дуже сподобалося, і ми одразу одноголосно обрали це ім'я, без ніяких суперечок.
Ну, і я, чесно, він навіть, ну, просто я не уявляю його там якимось Максимом, Толіком <laughs> там, чи Едіком.
Ну так, він у мене творча людина, творча особистість. Він і танцює, і співає, і пише частково, допомагає мені.
Угу.
От у мене не раз таке буває, що ну, немає натхнення. От Серафим, можливо, ти мені підкажеш, якийсь герой там, от казки.
Угу.
І бувало таке, що підказував.
Угу.
<laughs> І вдало.
Так. Ну, і нам теж
Співавтор ваших книжок.
І вдало, так.
підказують, що у нас є дзвіночок. Добрий ранок.
Алло, доброго ранку вам.
Алло, доброго ранку.
Хто телефонує до нас?
Телефонує до вас вчителька із села Облучин, що на Турійщині. Ось я класний керівник Серафима, учасника вашого конкурсу. Ось і мене дуже радує те, що Серафим добивається у своєму житті ось таких гарних висот.
Ось він постійно є учасником різноманітних конкурсів і є, звичайно, що переможцем. Серафим, я вітаю тебе з досягнутим таким. І ось, і звичайно, що хочемо ми всі, твої однокласники, побажати, щоб ти, звичайно, досяг своєї мети і якраз зміг досягнути ось цієї омріяної подорожі. Усього тобі найкращого.
Дякуємо, дякуємо. А скажіть, будь ласка, Серафим от в навчанні сумлінний учень?
Дуже сумлінний і молодець. Звичайно, що завдякуючи таким талановитим батькам, інакше бути не може.
І що Серафим ні разу так от не порушує дисципліну, як хлопчак?
Ну, звичайно, що бувало всяко, але це ж хлопчаки. Ось, але взагалі він дуже хороший хлопчик, і ми всі його любимо і поважаємо.
Дякую. Нам він теж дуже сподобався.
Так, успіхів, успіхів, Серафиме.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Ну, а коли, власне, пісня з'явилася в твоєму житті? От чого раптом ти заспівав?
В першому класі. Ну, в садочку в нас були такі гуртки, ми співали, співали.
Ага. Ну, там всі співають в садочку.
Ну, да, співали.
Угу.
І тут, там, коли мама на свято прийшла і побачила, і тоді ми почали розвивати цей мій талант. І перший мій конкурс був це «Срібні дзвіночки» в першому класі.
Угу.
Звичайно, я з першого разу не зайняв
Зайняв третє місце. Третє місце
Третє місце?
третє
Прекрасно.
в районному конкурсі, так.
місце в першому класі, районний конкурс. І так і продовжував.
А у тебе є зараз якийсь наставник по вокалу, якийсь вчитель?
Моя мама.
Твоя мама. Ага, прекрасно.
Угу.
Нам дуже добре, тому що ми разом співаємо, беремо мікрофони у руки і разом співаємо, разом виходимо на сцену, разом і з татом теж співаємо, тому що ми з моїм чоловіком є дует «Два крила».
Угу. Угу.
Тобто разом ми є творча сім'я.
Так, ну, друзі, наша розмова набирає обертів.
Я. Такі от у нас гості.
І зараз перервемося, у нас є дзвіночок.
Так, і стає гаряче. Так.
Добрий ранок.
Алло.
Алло.
Добрий ранок, студія.
Це, напевно, тато дзвонить, ні?
Добрий ранок.
Телефоную до вас з селища міського типу, це не тато. Звати мене Ящук Ігор Валентинович, я є викладачем музичного мистецтва в навчально-виховному комплексі школі гімназії.
Так.
Знаю, що у вас в студії знаходиться вихованець нашої школи, учень 7 класу, Мірчук Серафим.
Так.
Угу.
Хочу підтримати його, сказати, що цей обдарований хлопчина не тільки полюбляє гарно співати, але є активним учасником позакласних заходів в нашій школі, а також різних конкурсів та фестивалів за межами школи. Серафим учень, який бачить ціль, має мету і намагається багато працювати для того, щоб досягти своєї мрії. Тому, беручи участь у вашому конкурсі «Співай за мрію», хочеться побажати йому впевненості, небувалої витримки і обов'язково успіху. Ми, в свою чергу, вчителі і учні, намагатимемося підтримати Серафима в його бажанні дарувати радість, красу через мистецтво співу, що, зрештою, і закликаємо робити усіх волинян і українців.
Дякуємо. Дякуємо за такі поради і побажання. Я думаю, що Серафим буде достойно, правда ж, тримати високу планку.
А, ну, от вже раз сказали, що там співаєте разом. От, ну, тата зараз немає. Тут, але є ви, є Серафим. А можете так от зараз так акапельно щось?
Заспівати. Будь ласка. У синє небо злітає літак, схожий на мрію, я скажу так.
Сльози краплини твоїх сподівань сяють відлунням твоїх бажань. Відпускай легко минулий день, хай собі іде, заспівай ноти нових пісень, бо це твоє сонце, це твоє небо. All amazing world in your little arms. Це твої мрії, all amazing dreams in your dreaming eyes. Відкрий себе навколо все. О-о-о, ти щасливий вже, і вся земля омріяна. О-о-о, знову зацвіте.
Молодці, здорово.
Здорово. Ну,
Наша земля цвіте.
<laughs> дивлюсь, що навіть Соломія хотіла ж підспівувати, мені здається.
А ми навчимо її, будемо співати.
Так.
Це не проблема.
У нас, здається, є дзвіночок ще. Добрий ранок. Так, немає дзвіночка.
Немає, обірвався.
Ну, немає, то немає.
Так, Серафим, скажи, от співи, танці, це ти сам, як я так розумію, до цього прийшов, так? Ну, мама, звісно, тебе направляла, розкривала таланти, а от...
А от не було бажання от все-таки кимось іншим стати? Будівельником, наприклад.
Ні, була в мене мрія стати хірургом,
О!
От!
допомагати людям. І зараз така мрія є.
Ну, прекрасно, співочий хірург, уявляєш собі, ріжеш і на...
Прекрасна мрія, супер. Діма. Ти знаєш, я думаю, що в тебе все вдасться, за що б ти не взявся, тому що ти такий дуже серйозний, виважений хлопчик. Я знаю, що в тебе є ще захоплення, що ти спідкубінгом займаєшся, так?
Спідкубінгом і теніс граю.
І в теніс.
І теніс.
Полюбляю грати.
Ну, ти точно як мій
Великий чи маленький?
Маленький.
Угу.
старший син. Напевно, це такий вік, йому 12 років, і теж він є фанатом спідкубінгу, складає різні кубики-рубики, трикутнички, дзеркальні і так далі. І теніс грає. Без перестанку в школі.
А ну, теж в школі є тенісний стіл.
Соломія, а от Так, кубики у нас тут є.
А кубики є. Може ти...
У нас тут кубики є.
Так є, так?
Так.
Да? Угу.
А ти з
Я беру найпростіше.
Продемонструєш?
закритими очима ти вмієш збирати?
Ні, ще не вмію, я вчуся.
Ще не вмієш.
А давай я тобі розберу його, так? А ти складеш потім. Але в нас є
Звісно.
Так.
дзвіночок, друзі.
От ти розбирай, а ми будемо говорити. <laughs> Добрий ранок. Алло.
Алло.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Хто до нас телефонує?
Це дзвонить Хрещена.
Вітаємо вас.
Хрещена Серафіма, Таня. Мені хочеться підтримати.
Відійдіть від телевізора трошки. Відійдіть, буде краще вам чути. Слухаємо вас.
Мені хочеться привітати нашого Серафима. Поздоровити, що він у нас такий талановитий синочок. Я вам хочу сказати, що в таких батьків, як наші Інна і Юра, мусять бути такі гарні дітки і талановиті. Дякую вашій передачі за те, що ви стимулюєте діток. І хочеться побажати всього найкращого вам і вашим учасникам.
Дякую.
Дякую. Дякую. Бачиш, і хресна теж підтримала.
Так.
Приємно. Хресна тобі дійсно для тебе як друга мама.
Так, я до неї на літо кожен день їжджу.
Наставляє, дослуховуєшся до порад. Угу.
Угу.
На відпочинок.
Ага, вона не з Турійська, так?
Ні.
Так. Ну, десь.
От вже я запутала, Діма добавив тут.
Так, ага. От вже можна складати, але перед
Вже можна складати.
Але у нас є скайп-дзвінок.
цим ми поговоримо по скайпу.
Доброго ранку.
Добре, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добре.
Ми до вас телефонуємо з Турійська. Це опорний заклад, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів гімназія. От ми телефонуємо, ми, до речі, вітаємо всю Volyn і бажаємо всім доброго ранку. І ми телефонуємо підтримати Серафима Мірчука. І тут зі мною є група підтримки, які разом навчаються з Серафимом, знають його, разом допомагають йому в виступах його, ну і так далі. Тому зараз перевожу на групу підтримки. Отже, вітаємо Серафима.
О. Це скільки вас там?
Багато, багато. Весь клас.
Весь клас.
Ну.
Перемоги тобі! Удачі, ми в тебе віримо! Щастя! Не переживай, в тебе все вийде. Всього найкращого. Удачі! Успіхів! Щоб не хвилювався. Перемоги!
Бажаю, щоб ти ніколи не боявся нічого і перемагав.
Ну, ще бачимо, що трішки не проснулися наші учні, але давайте гучно крикнемо: Серафим! Серафим! Серафим!
Отже, вітаємо, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякую вам.
Молодці! <laughs> Дякуємо за таку потужну підтримку.
Дякую.
А у вас там сьогодні уроки чи що? Що?
Ну, в нас, звичайно, сьогодні є уроки, в нас сьогодні навчальний такий процес, але я думаю, він вже буде святковий, тим паче, що ми вийшли на ранковий ефір на гарне телебачення.
Угу.
От, і я думаю, що всіх сьогодні буде дуже гарний настрій.
Отож, гарного настрою вам.
А може відпустимо сьогодні всіх? Може уроків вже не буде? Ні?
Ну, ви знаєте, діти, можливо, і не проти, та, розумієте, потім вчителям буде все наздоганяти.
Скажіть, що я всіх відпускаю.
Все, Діма, тебе вже люблять всі однокласники і в Турійську люблять, так.
Я знаю. І в Турійську мене люблять. Друзі, я вас всіх відпускаю, можете йти додому.
Ага, вас відпускають, бачите? Ну що, дякуємо.
Все, дякуємо
Все, дякуємо вам за
Дякуємо, Серафиме,
дуже.
роботу.
перемоги тобі.
Так.
Дякую.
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 Так, ну, Серафім, поспілкувалися. Тепер до роботи. Казали римляни, ad opus.
Хай передай.
Так, друзі, увага.
Я огляну кубика. 10 секунд.
Треба ще оглядати? А я думав, там так зразу з льоту взяв і це. Ні?
В тебе твій особистий рекорд скільки?
Так.
27 секунд.
20? Дивіться, аж завівся. Аж пара з вух іде. Ні, складу.
Це ж обов'язково доказати треба.
Щоб дядя Діма все-таки не казав потім, що... А Регіна зламала кубик.
Серафім. Починається отак.
Ні, я доламав. А може, ні, може ти нормально його розібрала, а я просто, ну, вже, ну, бачите, сила є, розуму не треба, ну, як то кажуть.
Серафим, ми знаємо, що ти вмієш складати, ми бачимо.
Все, я вірю, чесно. Друже, я вірю.
Все, вже майже так, вже
Так все, дивися, вже все.
Вже все. Так, ну. Та хай і так буде вже, і так теж гарно. О, ура!
все є.
Молодець. Так, давай покажемо.
Ще я вмію таке.
Ах, угу.
Так вмієш?
Ось так.
Ага.
Така квіточка.
І ще вмію квадрат в квадратику.
Так, бачите?
Так.
Бачите?
А там у нього ще є, от, ти можеш показати?
Молодець.
Соломійко, покажи, будь ласка, те, що є.
Так.
Ось такий.
Ага. А от і як вони якось називаються? Ну, от,
Це називається, якщо мовою спідкубінгу, це пірамінкс, це кубик 2 на 2,
2 на 2, так.
Угу.
а це кубик 4 і 4 на
І 4 на 4.
Угу.
4.
Бо є ще оце от 4 на 4, це ж не максимальна яка кількість, там є ще більше, там
Я можу ще пірамідку бігом трошки складаю. Найбільший кубик зараз, якщо я не помиляюся, 13 на 13.
щось 12 на 12 чи що, щось таке, чи 13, це як
Це кілограм ваги.
Ага. І воно є навіть кубик, називається помста Рубіка. О, тобто, ну, <laughs> це інженер того, який...
Ти щодня крутиш кубики?
Так.
Так? А чим ще любиш займатися? Ну, от прийшов зі школи.
Прийшов зі школи, люблю на баяні пограти. Я музикант. І або в музичну йду, або Вдома
Угу.
Або кубик кручу.
сідаю і граю
Угу.
Угу.
на баяні.
Угу.
Угу.
Або їдемо на відпочинок з сім'єю.
Наша Серафим на баяні.
І таке буває.
Угу.
Потрібно.
А яку ти пісню обрав на наш конкурс?
Я сьогодні від вас від'їжджаю.
Тобто, це. <laughs> Тобто так
Це погроза?
Це.
каже, пісні не буде, я сьогодні від вас від'їжджаю.
Ні. Ні, ні.
Це повстанська пісня. Повстанська пісня, Серафим, розкажи про пісню.
Це повстанська пісня.
Знаю.
Це повстанська пісня. Я
А чому ти
Прекрасно.
сьогодні віддаю.
Чому саме її?
вибір пісні такий, да?
Тому що я живу в Торізьку, там зародилася повстанська армія. І кожного року у нас проводиться вовчак.
Угу.
І ще вже дуже мало пісень співається про повстанську, і я думаю, не варто забувати про тих героїв, які захищали нас.
Угу.
Здорово.
Молодець.
Чесно, дякую тобі за ці слова. Ну що ж, тоді, друзі, дивимося.
До пісні, так.
Я сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесенький край. Може, вернуся, може, й не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Може, вернуся, може, й не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Ти згадай ті щасливі хвилини, як любились, кохалися ми. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. А удома старенька я мати свого сина вікно вигляда, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя. Ой, не плач, не riдай, стара мати, твого сина на світі нема. Він загинув в повстанському бою, залишилась могила сумна. Він загинув в повстанському бою, залишилась могила сумна.
Поскликали вони своє військо, рідну землю клялись боронить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить.
Так, друзі, це був наш черговий учасник конкурсу «Співай за мрію» Серафим Мірчук з повстанською піснею. Серафим, дякую тобі за пісню. Реально дуже класно. Я чув інші варіанти цієї пісні, але цей мені теж дуже, дуже сподобався. Правда.
Взагалі, ти шанувальником яких є співаків? Народного співу чи естради?
Там, чи рок-музика.
Поп-музика, рок, джаз.
Рок, музика, джаз люблю слухати.
Це Дзідзьо чи це не Дзідзьо?
А це Дзідзьо це справжній Дзідзьо чи не справжній?
Так, це справжній Дзідзьо.
Ми брали участь у Так, Україна має талант.
Україна має талант.
І тобі подобається Дзідзьо?
Телевізійне шоу. Так.
Ага, це Кондратюк.
І Кондратюк.
А це менший наш синок Герман.
Угу. А це, каже, якийсь дядько незнайомий, так? Поряд з ним там.
З Германом, дуже гарно.
Це вони з братиком.
Ага.
Угу.
Так, а це.
А це ми їздимо відпочивати час від часу, це в Київ, Палац України.
Ну, класно ви відпочиваєте. <laughs> Так.
Це він був
А це конкурс.
Ага, Червона рута.
учасником Червоної рути, резервіст.
Ти був учасником Червоної рути?
Він,
Ага.
Я резервіст і пройшов.
так, він став резервістом, мають працювати з ним далі.
Здорово.
Угу.
Я десь, ага, ти в ефірі телеканалу.
Угу.
Отак. Ну, це Волинський зорепад.
Так, так.
Угу.
Стараємося брати участь у конкурсах для досвіду, для росту.
Угу. Угу.
І просто, щоб дарувати людям радість через пісню.
А в майбутньому, Серафим, хочеш пов'язати своє життя все-таки зі сценою чи хірургією теж собі сценою все-таки, да?
Так. Це сценою.
Угу.
Більше? Ну, а в якому в амплуа хочеш виступати? Гурт створити, наприклад, чи сольним співаком бути?
Ні, я хочу гурт свій створити із живою музикою, і
Угу. Угу.
Угу.
я один там соліст маю бути.
Гаразд. Добре, Серафім, у нас часу вже немає. Дякуємо тобі, дякую тобі, Соломії, вам дякую, пане Інно, за те, що завітали до нас.
Дякую. Так.